Витік на магістральному газопроводі Уренгой-Помари-Ужгород. Ліквідувати аварію виїхали одразу кілька служб. Таким був сценарій тренувань, які вперше провели на Закарпатті.
Зафіксовано зниження тиску на вихідному шлейфі КС газопроводу «Прогрес», тобто є підозра на розгерметизацію газопроводу. Оголошую збір бригади РЕП.
Пожежники, рятувальники, газовики, медики, міліція одночасно виїжджають на місце, де сталася аварія. Тут горить суха трава, є поранені, вогонь наближається упритул до газогону.
Якщо б така була насправді, значить, полум'я дуже би високо піднімалося порядку 20-25 цих, і підійти близько не можна. Так ми приблизно таку відстань ну, тримали.
Ця ділянка газопроводу Уренгой-Помари-Ужгород проходить над річкою Латориця. Трубами біжить 70% блакитного палива до Європи, тому в разі аварійної зупинки компресорної станції під загрозою і український, і європейський споживач.
Газопровід «Прогрес», по якому блакитне паливо транспортується до Європи, порядка 170 мільйонів кубічних метрів природного газу надійшло за останню добу для споживачів Європи.
Пожежу загасили, починають охолоджувати газогін. Найскладніша справа – швидко закрити там, де дірки. Проводити подібні навчання на стратегічно важливих об'єктах вимагає ситуація в країні, пояснюють газовики. До терактів і диверсій треба бути готовими. Аварійні тренування такого масштабу тут провели уперше. Із Закарпаття Ніна Нікогосян, Іван Бабущак, События, канал «Україна».